Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Я не знаю, який це за рахунком. Хоча чого ж не знаю, може і знаю.
Я знаю, ну не знаю. Це ж
600 якийсь. Я сьогодні дивилася калькулятор і не дуже сильно звернула увагу на це. Тож, сьогодні я зрозуміла, для чого я знімаю це відео і наступні також. Тому що перед цим я думала, що я знімаю їх для моїх внуків, щоб вони знали, як баба опинилась в Канаді, туди-сюди. Але кілька днів назад, можливо, вчора, а може навіть сьогодні, я зрозуміла, що я знімаю мої відео для цього хлопчика. Він дуже любить мої історії, а в мене не завжди є час їх розповісти. І кілька разів він мене питав, чому я не знімаю відео з моїми історіями. Бо йому завжди цікаво слухати мої історії. Поки що він ще в цьому віці, коли йому цікаво слухати мої історії. Тож, ці відео для нього, якщо ви раптом запитаєте. Так?
Угу.
Це не для того, щоб вам допомогти приїхати в Канаду, не для того, щоб поділитися своїм досвідом або ще щось. Це щоб розказати йому історії. Тому зважайте на те, що я не допомагатиму вам у вашому шляху. І мій шлях, він не такий, як у вас. Так, загалом, що сталося за цей час, що мене тут довго не було, я зрозуміла, <laughs> чому я перестала знімати відоси, того, що мені дуже некомфортно. Мені немає комфортного місця, і я не почуваю натхненно себе ніде. Повна хата людей, які або цокають язиком на мої відео, коли подивляться, або переживають, що тут за них щось сказано, або кажуть, що мої відео нікому не цікаві. Вот. І я не те, щоб в це вірю, того що це не для них, але воно не додає комфорту і бажання. Боже, 2 хвилини вже ні про що буду говорити. Ми з Теодором в лютому зустрічали подругу в аеропорту в Едмонтоні. І сидимо із ним. Я йому кажу, щоб тихіше балакав, того що всі кругом чують, що він балакає, розуміють, що він говорить. Того, що українців можна вичислити по зовнішності. І там тіп біля нас щось стоїть, ще там хтось стоїть, і ми сидимо, чекаємо подругу. Чекаємо, чекаємо. І тут я дивлюсь, жінка одна дивиться на мене, знаєте, як оце когось знайомого хтось бачить. І, ну, але цей знайомий стоїть позаду вас, але ви ловите цей погляд і не знаєте, це до вас чи не до вас, бо начебто може це до вас, а може не до вас, не знаю. То сижу я на лавці, і тут бачу, що якась жінка Наче якихось своїх знайомих побачила. І ці знайомі, скоріш за все, <clears throat> позаду мене, тому що вона дивиться прямо от в обличчя. Ну, а я її не знаю. Ну, взагалі обличчя невідоме мені. Ну, і я сижу трошки отак на изжоге. <laughs> Тому що це ж не до мене, правда? <laughs> А потім вона підходить і каже, що дивиться мій канал. <laughs> І це було так якось дивно, тому що це перший раз. Я не знала, що хтось дивиться мій канал. Ну і плюс вона там. На той момент вона не дивилася, бо я вже півроку не знімала відео. Ну, не півроку, там 4 місяці. Але це було fun. Обмінялися номерами телефонів, і я зрозуміла, що ситуація якась була непередбачувана для мене. Я не очікувала, що таке колись в житті станеться, і мені треба продумати, що я буду робити у випадку, якщо мене хтось впізнає на вулиці. Ну, треба продумати. Так? Що ще? Працюю на роботі. Подалась на піар. Те, що я змінила професію, все нормально пройшло, в мене не забрали номінацію. Але це вже нікому не цікаво, тому що АОС прикрили на деякий час на паузу, так? Потім що? Мені мою піар-заявку одобрили. Я зараз в процесі чекання e-copper, тобто підтвердження цього номера, що в мене є, з ним вже можу міняти SIN number і всі оці ось двіжухи. Але сама картка і e-copper мені ще не прийшли, то я в очікуванні. З минулого тижня мені все апрувнули, здається. Що ще? Працюю на роботі, на тій самій. Є мені що розказати чи ні?
Не знаю.
І таке. Єдине, що з того, що несеться, і з того, що в мене в хаті всі оце ось балакають, я хочу вас закликати і попросити, не дивіться блогерів, які розказують вам, як даватися на піари, що буде, всі оці ось новини. Нащо воно вам треба? Не витрачайте свій час. І на це відео теж не витрачайте час. Це відео для нього, це не для вас. І для нього, і для вас зараз не порада, а як це? Настанова, яку прям не можна ігнорувати. Коротше, якщо ви хочете дізнатися інформацію, що вам робить, куди бігти, для кого програму закривають, для кого не закривають, ідете на офіційний сайт і там це читаєте і дивитесь. Не слухайте, що вам там хто розказує. Тому що те, що розказують, те, що мені потім батьки переказують, мені не налазить на голову. Я вже втомилася сваритися із ними, ну реально. А хтось там десь там щось там сказав. Дорослі люди, а хтось там десь щось там сказав. Українцям закрили то, українців не будуть брати на роботу, крім constructions, українців не будуть то. От прям Канада взяла, закрила двері для українців.
Читайте офіційні джерела. Не сійте паніку, будьте розумними, будь ласка. Це єдине, що. Не сіяти паніку, будьте розумними, що ще?
Бути розумним.
Будьте розумними. Пийте водичку, чистьте зуби. Лягайте спати вчасно. Так, що там? У нас тиждень до Пасхи, ми купили паски в Костко. В Костко паски смачні, зроблені в Манітобі. Рекомендую, якщо ви, так само, як і я, не можете владнути своїми руками і приготувати щось. Я не можу, в мене не виходить. Тут ось я смачно готую. Бачите, дитина боїться.
<laughs>
Боїться відповісти. А знаєте чого? От і я знаю.
Не знаєш.
То смачно чи ні?
Смачно.
Боїшся?
Смачно.
Боїшся відповісти правду?
Смачно.
Думаєш, що підеш спати в свою кімнату тепер, так?
Смачного.
Бачите, тримаю всіх в страху.
<laughs>
На цьому все. Завтра запишу нове відео. Зараз із ним воно побалакаємо про щось. Про що побалакаємо?
Смачного.
Ні, про що ми з тобою побалакаємо, коли я трубку покладу?
Про історію.
Котра година?
8. 8:46. 8:47.
Покажи свій годинник в екран. Так, щоб його видно було. Оп. Бачите, аналоговий годинничок для дитини купила, щоб розбирався. І розбирається. Все, на цьому все, па-па.
Папа.